Бажаю здоров'я! Мене звуть Андрій, ви на каналі Паламар. Мій товариш з Калгарі, це провінція Альберта, запросив мене з сім'єю на кемпінг. Він вже давно мене запрошував, я щось трішки там оце щось не знаю. Коротше, мнявся, а тут все-таки з сім'єю їдемо вже на кемпінг сімейний. Ваня, товариш, купив кемпера, якщо не помиляюсь, називається оця така будиночок. І ми будемо в ньому ночувати, Альбертівські гори, дві сім'ї з маленькими карапузами, щось, можливо, якийсь мангальчик вечором посидіти біля кострика. Якось так буде, я надіюсь, виглядати наша відпустка. Тому до зустрічі на природі. Мама, ти готова?
Я готова.
Мілусь, ти готова? Молодець. Зараз. Молодець, класно. Ага. Ого. Класно. Добрались, друзі, поїли і зараз відправляємось кемпінгувати. Дивіться, що дядя Ваня, мій товариш рибак, дивіться, що він приготував. Отакий трак він собі купив для роботи і вже ніби для кемпінгу. І тут, ось тутка, за траком чіпляється ось такий будинок на колесах. І ми їдемо. О, Мілуся мене вже кличе. Мілусь! Yes! Давай ще раз. Yes! Добрий день.
Добрий, добрий. Треба зачинити, бо дядя Ваня зараз буде.
Ага. Що буде? Ага, попадати? Дивіться, товариство, як ми класно їдемо. 6 людей. Шестимісний цей додж. Що, киць?
Один, два.
Молодець, Катя, дуже гарно рахуєш. І отак ми шестеро їдемо. Отакий за нами цей трак. У мене не було ще такого досвіду, тому дякую, що запросили нас на кемпінг.
Завжди раді.
Є, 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 на, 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 ті, ті, пум, пум, ті, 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 є, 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 є. Ліхтарики отакі. На кемповому загальному туалеті є ще навіть тепла водичка. Оце взагалі сервіс, це комфорт. Ті-ді. Ідемо спати.
One day later.
Покажу зараз вам. Товариство, прикол. Кемпінг по-багатому. Ой, щось якесь віконечко таке, ніби двері. Це я. Добрий день. Ви що тут відпочиваєте в каюті корабля? Класно. Добрий день. Добрий день.
Добрий ранок. Сьогодні вже так прокинулись, помаленьку собі розбираємось. <laughs> Прокинулись, напевно, о 9:30. Всі сплять, я вже не знаю, 10 разів прокидався. Коротше, дивіться, що мені дуже сподобалось вже в кемпінгу на особистому досвіді. Добрий день. Коротше, сиділи тут біля вогника, тут були оці крісла такі класні крісла, що ти можеш так впоперек собі навіть лягти. І бачите, для людей, в кого є траки, то їх якось зручно, ну, ніби возити, бо вони величезні. А ось так якийсь звичайний автомобіль, ти туди три крісла кинеш і, в принципі, півбагажника вже буде зайнятим. Це ще добре, якщо півбагажника тільки. І це, що мені дуже сподобалось, дощик почав крапати, і я такий думаю, блін, Ваня каже, треба крісла скласти. Я думаю, блін, це ж треба крісла скласти туди в трак зараз, а там місця може немає, якось це так незручно. А тут бам, ось такий дах. І це просто такий кайф під дах собі занести крісла, столика. І тут сухенько, і можна собі їсти ось так під цим кемпером. Дуже зручно. Це мені дуже сподобалось. Тут ще оця приколюшка, я вам вже показував, напевно. Відкриті тут двері чи закриті, не знаю, напевно, закриті. Ну, оце мені ще так сподобалось. Класно, що тут двері відкриваються. І зараз я вам покажу, що мені... А що сподобалось просто елементарне, що ти ніби на природі, але дуже-дуже комфортно спати, як вдома, на просто м'ягенькому матрасику, типу, так комфортно, з одіялком, знаєте, нема в палаці як цього такої, типу, вологості, напевно, чи дубару від землі зранку. А тут просто теплесенько, багато людей надихали і тепло. Коротше, покажу вам, як виглядає всередині цей кемпер. Я ще не показував, напевно, вам. Я взагалі щось небагато знімаю. Отут я спав, зараз закинули всіма одіялами, які були в нас в кемпері, моє місце. Отут спала Діна з Мілусею. Добрий ранок.
Добре.
Тут пані Катерина, дивіться, готує сніданок, яєчка, бутербродики, там щось вже. А що це таке? А, це чай?
Це кава. Це фаршик на бургери.
Кава. Угу. Коротше, цей Ваня включив цього, я не знаю, як він там, генератор, і навіть мікрохвильовка може працювати в кемпері завдяки тому, що є цей генератор. Це крутяк. І ось тут вже диванчик склався, тут спала Катя з Нікітою, а отут Іван спав. А вже Ні? Не так?
Ми зранку помінялися.
А, окей, ну, коротше, неважливо. Тут столик складається, і тут одне таке спальне місце, і тут друге.
Пап.
Малюки, а ви що робите?
Дивитись на кілька Майнкрафт.
Майнкрафт. Ясно. Ну, коротше, отака тусовка. О, покажу ще вам вбиральню. О, холодильничок, дивіться, який. Пуньк.
Яєчко зараз буде готове.
Досить великий, як для кемпінга. Для кемпера. Морозильна камера.
Всі хочуть з маслом бутики?
Так. І тут, дивіться. Ще дуже зручно в тепленькій водичці помитися, коли на дворі дощ. Ну, це дуже-дуже. Це прям сильно. Може, хтось просто грязними своїми лапками. Бачите, такий гарний туалетик чистюсінький. Краса. І уявіть, дощ, така погода якась, а ти собі в тепленькому душику помився і пішов в тепленьке ліжечко спати. Оце рівень, це класно. Це дуже комфортно. Тобто мені дуже сподобався оцей піднавіс, що можна на вулиці сидіти в дощик, кайфувати, якщо не холодно. І взагалі оцей комфорт, все-таки помитись в теплій водичці і спати на такому м'якенькому матрасику дуже-дуже комфортно. Який смачний чайок, можна попити?
Ні, вона hot. Just blow it and eat it.
Ага, дуже гарячого, треба подути і можна тоді їсти, так? А дай дяді Вані попити, диви, він любить гаряче, дивись. А ну дай йому попити. Диви. О, ні, не виливай туди киця, бо вона буде брудна.
Ну не знімай.
Чого?
Ну не люблю я, коли мене знімають.
Мам, мені треба якась палка.
А коли лосося тягнув. А коли лосося. Андрюх! Андрюх, диви! Диви, як клюнуло! Андрюх! Не було таке?
З мене.
Котюша?
Фу.
Ой.
Пап, як
Кисенька, ну це дядя Ваня все сам буде робити.
ми будемо мішати це?
Руцями, синулька, руцями.
Руками?
Угу.
Я не буду собі. Все.
Фантазія.
Как цибулька.
Бургер, бургер, бургерітос. Пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Что это за песня?
Пім-пім-пім-пім.
У Банфі немає справжнього середньовічного замку, але є всесвітньо відомий готель Fairmont Banff Springs, який широко відомий як замок у скелястих горах, завдяки своїй величній архітектурі у стилі шато. Цей елітний готель було відкрито у 1888 році залізничною компанією Canadian Pacific Railway, і він став одним із перших гранд-готелів Канади. Його спроєктували так, щоб він нагадував шотландський баронський замок, що ідеально вписується в приголомшливий гірський пейзаж національного парку Банф, об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Гуляємо по Банфі. Позаду мене такий гарний, мені подобається дуже ось цей замок. Дуже він гарно виглядає. І з іншої сторони, просто біля нього там різні такі дороги цікаві. Я не знаю, чи це готель якийсь зараз тепер відіграє як готель, типу ця будівля. Але історію про нього я ще досі не прочитав. Треба буде поцікавитись. Окрім цього, подивіться, яка тут краса. Дивіться на колір цієї водички. Тут такий водоспадик. А колір водички який? Та ти що, я вже не можу дочекатись сезону лосося. Вже просто дивлюсь на цю воду і видивляюсь, чи може якась рибка там вже десь пливе. <laughs> Але вода просто, колір неймовірний. Гарно. Гора, дивіться, яка. До речі, мені Іван сказав, що Андрюха це каскад, це, напевно, ви з Василем сюди піднімались. І я думав, ніби так, а ніби ні, бо вони, якби, знаєте, гори між собою <laughs> трішечки можуть бути подібними. Але по карті так побачив, де каскад і де ця гора, то ця гора ніби називається, мені здається, Ранде, якось Рунде 1. А каскад зовсім в протилежній стороні, десь ось там має бути. Чи ось там каскад, ось там велика гора. Я не знаю. Тобто, це не каскад, але, щоб ви собі розуміли, в Канаді 2,5 роки тому по приїзду, приїхали ми 1 грудня, і вже 3 грудня з Василем і з двома моїми товаришами ми піднімалися вгору. Взимку все в снігу, було дуже важко. Ми не піднялись на саму верхівку, але було цікаво. Мені прямо після оцього, як мені Іван нагадав, аж хочеться просто переглянути те відео, подивитись, На той досвід. І ще я пам'ятаю, коли ми піднялись, вже ми досить високо піднялись, то я пам'ятаю, що місто було справа. Отак справа я дивлюсь, далеко справа внизу місто. А якщо ми подивимось на оцю гору і піднімемось ось туди десь, то місто справа, це буде десь туди, там, де вже його нема. Місто, виходить, за нами. А от на тій горі Каскад місто було справа. Тобто, реально десь, напевно, гора все-таки там, а не тут знаходиться. Я так собі щось позгадував, щось не міг згадати, де там був такий підйом, як ми піднімались, бо щось мені оця перед цією гора, вона дуже не подібна на то, де ми взагалі побували. Тому я так щось подумав, подивився, погуглив і отакий зробив висновок. Але, кому цікаво, прикріплю вам те відео нашого зимового підйому, як це все відбувалося. І сам передивлюсь його. Ось так, товариство. Ось цей каскад, на який ми намагались піднятись. Напевно, якби я його бачив так знизу, як він виглядає, <laughs> то я би на нього не пробував підніматися. Але Василь завіз нас, не показавши нічого, каже: пацани, там для пенсіонерів, ну, типа, 2 часа туди-назад, і ми вже, якби все, ми вже внизу. Вже з фотографіями гарними внизу. Тут за деревом не видно, але зараз вам фоточку покажу. О, яка краса! Яка краса!
А є там позаду нас машина?
Ну ми на аварійку.
Є машина. Об'їжджаємо.
Машина остановляется. А там інша машина,
Вона там що, не перекрили?
Ну,
Ми ж там
а
чуть-чуть неправильно стоїмо, ну
перекрили.
там інша.
ладно. Сейчас я розвернуся, одну минуту.
А ось цей вид, яка гора потужна. Ну дуже сильна. Ну як? І ось таке озеро. Напевно, коли сонечко світить, воно має дуже-дуже гарний колір. А зараз такий собі. Просто, як це називається? Смарагдовий. Смарагдовий. Хотів сказати ізумрудний, а потім мені підказали, що це смарагдовий. Смарагдове небо чекає на завтра.
Я не знаю, що це пісня.
Добре. Багато моїх відео в Канаді це там, де якісь, я не знаю, гори, озера, риболовлі, хайкінги наші. А насправді в Канаді не так багато вже, ну як, багато гір, але в провінції тільки що Альберта, Британська Колумбія, тут, де живе мій товариш і де живемо ми, і тут багато цих гір. А зазвичай там всі інші ці провінції: Саскачеван, Манітоба, Онтаріо, Квебек, немає там Цих гір, там багато так просто рівнин. Тому не, ну, багато в кого асоціації, мені здається, що Канада — це прям гори і ліси, і ведмеді бігають, але насправді це не зовсім так. Ось така краса, люди собі цією погодою намагаються відпочивати, але коли сонечко і, наприклад, така дуже жарка погода, на цьому озері дуже класно покататись на цьому сапі, поплавати посеред таких гарних, великих, високих гір. Класно. Класно, я би хотів тут порибалити, але тут ще якусь спеціальну додаткову ліцензію потрібно купувати і багато якихось обмежень різних. Коротше, ми навіть цим не задумувались, тому що, вже вкотре переконуюсь, рибалка не повинна поєднуватися з сімейним відпочинком, бо можна зробити щось тільки одне нормально, а поєднувати то і то якось мені нормально не вдавалося.
Can you watch me? Can you watch me?
Дивіться, яка цікава штука.
Дивіться, Ванюшка зробив таку італіянську пасту. Бачите, власноруч.
Джіна зробила салат.
Діна зробила салат. Катя зробила цей вікенд, так?
І кукурузу.
Ой, кукурузу. Добре. Познайомились ми на цьому кемпінгу з нашими сусідами. До речі, ці люди проживають в Калгарі, а їхні діти живуть в Абботсфорді. Це так зовсім недалеко біля нас, мені здається, десь 40 кілометрів. Вони часто їх відвідують. І я вже не пам'ятаю точно, нас, напевно, взагалі не було маршмеллоу, чи воно просто закінчилось. Діти пішли просити в цих людей щось там англійською оцього маршмеллоу. І нормально в них все вийшло, вони пояснили, а ми якось так сміялись, особливо тоді, коли вони почали так відкривати свої долоньки, їм почали насипати, що аж випадало з тих долонь. А потім Нікіта вирішив навіть поділитися з цими нашими сусідами сливочками. Ось така в нас була пригода. Новий день на кемпінгу. Сьогодні буде переїзд ще на інший кемпінг на одну добу. Ваня каже, що там буде навіть кращі види. Ось так, йду вмиватися. Нікітка, а що ти робиш?
Застряг.
А, ти застряг?
Пюрешкою в роті.
А я вот.
Ми з Іваном та з дітьми пішли вже помаленьку до автомобіля, дівчата трішки затримувались, і поки ми йшли, ми захотіли сфотографувати дітей з квітками, які ми назбирали. І це було настільки смішно, як вони позують, ні одне, ні друге не дивиться толком в камеру, просто стоять, щось губи надувають. <laughs> Коротше, просто сміхота, я не знаю. Ці діти так класно фотографуються. Я знімаю тебе з мамою, Кесь. Мілусь, махай ручкою. А хто їсть з ось таким видом? На-на. Я точно що не їм, але Емілія їсть. І ти їсиш теж? Гори то гарно, але ви подивіться на колір водички. Це без сонця водичка, а ось це з сонечком водичка. Baby.
Би-би-би-би-би. А що, ти вже на відео не хочеш мене мучити, ні? Приїхали на таку дику місцинку, тут ведмедиків, напевно, вже повно. Дивіться, яка гора зверху. Ось така. Добрий день. Добрий день.
Добрый день, это я Ванкувер.
Якщо не помиляюсь, бурий ведмідь – це грізлі. І як для грізлі, ось ця ведмедиха з дитинчатком, вона якась, ну дуже, я б не сказав, що вона велика, вона така, як звичайний якийсь чорний ведмедик, який може бігати по Ванкувері. Зв'язуватись з нею зовсім не було би ніякого бажання, але познімати ось так здалеку хотілося поспостерігати просто, як себе ведуть ці ведмеді в дикій природі, собі скубають ці ягідки, дуже було прикольно подивитись. Я так і не розумію, це був грізлі, чи це був просто якийсь звичайний ведмідь, який там линяла в якого шерсть. Я так і не розібрався, але чорних ведмедів я бачив, а це ось був такий перший, типу, якби бурий ведмідь. Не можу сказати, ану спеціалісти, допоможіть. А малий ведмедик просто як якась блискавка вискакував на дерева, не знаю, десь там на висоту, можливо, 2-3 метри. І це було просто за якусь лічену секунду. Ну, просто одна, друга, один, два і все, він вже десь наверху. Якось дуже-дуже швидко він по деревах скаче. Боже, який маленький, гарний.
Клас. Клас.
Все, вона його повела туди.
Будемо розкладатися на новому місці. Тут річечка, гора, набагато цікавіше все. Мілусь, йди сюди, будь ласка.
Не можна самі ходити. Тут багато ведмедиків і, як ви бачите, дуже якби легко зустріти грізлі. І це якось трішечки лячно. Подивіться, який лісочок такий. Такий собі він спокійний, тихенький, і в будь-який момент може вилізти отакий собі ведмедичок з дитинчатком. І це трішечки робиться якось небезпечно, щоб отакий карапуз малий просто ходив біля ведмедя. Це ж якраз їжа для того ведмедя. Тому ось так трішечки страшно.
Колбаска готова.
Like this. Okay?
Земелька. Нікіт, я не зможу так, ти що? Нікіт, не брудни, ну що.
А ти спочатку.
Під час цієї подорожі я вже майже перенаситився просто цими горами і прекрасними видами. Мені просто хотілося вже йти на якусь риболовлю, бо дивитися, ну я люблю ніби природу, гори це класно, але 4 дня знаходитись в горах, бачити якусь красиву водичку і не спробувати половити форель, для мене якось ніби навіть трішки больно. Знаходились ми, типу, подорожували в цих горах, це був природній парк Канади Банф, і трішечки ми не доїхали до Джаспера, але гори це вже, можна сказати, були якісь джасперські, вони були такі досить високі, багато дуже льодовиків. Кому, до речі, цікаво, чому ж цей колір водички такий гарний, супер такий якийсь бірюзовий. Це через те, що танення льодовиків, ось так створюються такі озера, і ці озера мають такий гарний неймовірний колір. Всім рекомендую відвідати Банф та Джаспер, це просто щось неймовірне зі своїми видами. Ось така в нас вийшла поїздка. Дякуємо друзям, що запросили на цей кемпінг, і до зустрічі у наступному відео.